Змагання боксерів завжди цікаве видовище, що привертає до себе неабияку увагу. Так сталося і цього разу. А головною родзинкою цьогорічного змагання було те, що брали участь у ньому боксери не тільки з усієї України, а й з Білгородської області Росії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Перед самим початком турніру всі учасники отримали слова настанови та вітання від голови обласної федерації боксу Харківської області.
Это праздник бокса. Я хочу пожелать спортсменам всем без травм провести сегодняшние бои. Хочу, чтобы победил сильнейший. Ну и всегда у вас побеждал сильнейший. Поэтому мы объявляем открытие.
Поки боксери готувалися до запеклої боротьби за перемогу, гостей вітали своїм виступом талановиті учасники колективу екстремального танцю.
D J was Africa vampire. Walk back to the Bronx crew, Earth the innovator. D J and sound systems hosting in Jamaica. The hosting, the host with the most money maker. Now I'm moving bricks, but I started out as a breaker.
На жаль, погані погодні умови змусили організаторів проводити змагання у приміщенні районного будинку культури, а не на центральній площі, як планувалося раніше. Але це не завадило боксерам показати захоплюючий та професійний поєдинок. Підбиваючи підсумки та визначаючи переможця, судді були надзвичайно об'єктивними. І тому, чи то рідна земля допомогла, чи завдячуючи відмінній фізичній підготовці, та перемогу отримала збірна команда України.